Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. Традиційно в першу неділю жовтня в Україні відзначають своє професійне свято освітяни. І протягом тижня зазвичай в виконкомах нагороджують найкращих вчителів нашого міста, не виключення і цей рік. Сьогодні такий захід відбувся в Інгулецькому районі. І в нас у гостях саме представитель Інгулецького району, це вчитель початкових класів Криворізької гімназії номер сімдесят один Вікторія Куб... Вікторія Кубинець.
сімдесят.
Доброго вечора, пані Вікторія.
Добрий вечір.
Хочу з прийдешнім святом вас привітати. Ну, у вас, мабуть, тиждень напередодні Дня вчителя, він вже, вже такий настрій трішечки святковий.
Дякую. Так.
Але останні кілька років відзначити свято нормально, та то пандемія була, онлайн-навчання, тепер війна. Скажіть, коли ви востаннє отак вживу, ви пам'ятаєте той день вчителя, коли ви вживу з учнями, з квітами отак відзначали, спілкувалися?
Ну, позаминулий рік, звичайно, нам вдалося було поспілкуватися і з учнями, і з батьками, і з колегами. А вже два роки поспіль ми працюємо в онлайні, тому що, ну, по-перше, це була пандемія спочатку, а зараз уже такі суворі реалії життя, які не дозволяють нам працювати у форматі, форматі, звичайно, очної форми навчання. Тому доводиться працювати зараз саме використовуючи дистанційні форми навчання.
А минулого року, коли також он- онлайн таке святкування, мовно кажучи, було, воно було взагалі? Вас вітали діти, там, батьки?
Так, да, так, було дуже, ну, по-перше, нас привітав директор нашого закладу, привітав нас із святом, привітали нас обов'язково відділ освіти нашого Інгулецького району, Воробйова Антоніна Анатоліївна привітали нас із святом. Ну і взагалі ми один одного теж вітали колеги, привітання пересилали один одному. Ну і, звичайно, самі теплі вітання були це від наших учнів, які, ну, щиро вітали нас із цим святом. Ну, бажали нам всього найкращого, здоров'я, і щоб ми поверталися на уроки, і щоб у нас було живе спілкування, тому що, ну, цілком зрозуміло, що, ну, освітній процес це ж не тільки, скажімо так, ну, передача якоїсь інформації, це ще як обмін енергіями, і оцього обміну енергіями зараз дуже не вистачає.
Тим більше, що це вже не один рік триває, це онлайн-навчання, воно ні батьків, ні учнів, я так розумію, не радує, і вчителів також.
Так, це вже не один рік, так, так. Да, да. Ну, не радує, але ми стараємося на батьківських зборах, стараємося показати позитивні моменти дистанційного навчання, вони є все-таки.
Про них ми ще поговоримо, якщо вони є.
Да.
Скажіть, а ось ці вручення нагород, вас цього року не відзначали, але ви маєте подібні нагороди за минулі роки. За яким взагалі принципом відбувається, що оцінюють, от, коли дивляться на вчителя, щоб вручити йому якусь відзнаку там, від міста, грамоту, от, які критерії?
Ну, взагалі оцінюється робота вчителя взагалі, як він працює, як він вчить дітей, як він взагалі має яку, які методичні наробки свої. Тобто все оце весь такий комплекс створює от, ну, такий позитивний портрет вчителя. І саме за тими наробками, за тією роботою, яка за плечима вчителя, даються нагороди. І нагороди ці.
Ну, в принципі ж, принципи викладання, вони уніфіковані, так? Там в педінституті вчать, в принципі, за одною схемою. А я так розумію, вчитель може ще додавати в якихось певних також рамках свої новації.
Да, да, новації, звичайно. І дуже багато вчителів у нас, дуже творчих у місті вчителів, які ну, просто генерують такими ідеями чудовими. І дійсно їх відмічають на рівні і міському, і на місці держави. І я вважаю, що це правильно, що вчителя має знати кожен того вчителя, який дійсно працює дуже гарно і віддає всю свою енергію, всього себе цій професії.
Ви в, в сфері освіти скільки років вже працюєте?
Ну, вже тридцять два роки я працюю, да, у, да, і двадцять шість років саме у сімдесят третій гімназії.
Вам є з чим порівняти?
Ну, вона раніше називалася Криворізька сімдесят третя школа, зараз вона Криворізька гімназія, номер сімдесят три. Ну, вже двадцять шість років там працюю.
Скажіть, що змінилося принципово, ну, якщо ми беремо не тільки там зараз онлайн-форма як одна з основних, але я маю на увазі в сутності навчання, чи змінилися підходи, особливо це стосується навчальних, якраз молодших навчальних класів, це перший, п'ятий. Що, що помінялося? Чи змінилося навантаження на дітей? Бо багато кажуть про те, що зараз, там навіть порівняно там, з дев'яностими, з двохтисячними роками, зараз трішечки змінилися ці і обсяги, і критерії оцінки, знову ж таки, який зараз підход? От які основні такі моменти ви б виділили, що вже по-іншому в українських школах?
Ну, звичайно, час іде, час плине, і ми не можемо стояти на місці, і освіта не може стояти на місці, тому, звичайно, є певні зміни, є новий стандарт, за яким працюють зараз учні початкових класів.
А звідки він до нас прийшов? Що це за стандарт?
Ну, звідки це державний документ, от, освітній документ, за яким працюють учні початкових класів і вчителі. Ми працюємо за державним стандартом, там визначені і критерії оцінювання, і очікувані результати там визначаються, і що учні мають знати і вміти. Ось, і саме,
Ці критерії, вони, ну, посуворішали, чи, в принципі, навпаки, вони стали більш м'якими?
ну, звичайно, розумієте, змінюються діти, змінюються і підходи. Зараз діти, що у нас діти, це діти нового покоління. Уже ті методи, прийоми і форми, які були до того, як ми навчалися, наприклад, як я навчалася, вже їм не цікаво.
Угу. Тобто одразу навіть першочкам їм треба щось інше.
Їм цікаві? Звичайно. Так, звичайно, змінюються підходи. Діти, вони Багатозадачні, можна так сказати. Вони можуть виконувати декілька дій одночасно. Їм дуже цікаво ін-, такі інформаційні технології. От їм цікаво, коли вони рухаються, коли інтерактивні методи, цим їм можна зацікавити. А просто проводити якісь там просто бесіди, або як раніше там проводилися просто бесіди, або там щось розповідали нам, а вони сиділи, слухали, це вже їх не зовсім зацікавлює. Вони пов-,
А це не є проблемою уваги цих дітей, що вони не можуть концентруватися довго?
Е, ну, ми вчимося, уч-, вчителі вчимося концентрувати їхню увагу. Ми, ну, вдається в більшій чи меншій мірі, да.
Вдається вам?
Але це ж дуже прикольно, коли діти живі, коли вони активні, коли вони рухаються, коли вони зацікавлені. Коли дитина рухається, коли в неї горять очі, ну, хай вона рухається, хай вона це, але ж вона, вона в процесі, да.
А результати дає? Угу.
Звичайно, результати є. Результати є, і діти прагнуть до того, щоб здобувати знання. Е, звичайно, важко, особливо пе-, ну, для перших класів це дуже важко, дистанційне навчання. І, м, я б хотіла подякувати нашому центру професійного розвитку і взагалі в нашому Інгулецькому районі відділ освіти, е, провели дуже такі потужні заходи, які спрямовані були на те, як ефективно організувати дистанційне навчання у, саме у цьому році, і особливо для першачків, тому що, ну, е, учні другого, третього, четвертого класу, вони вже з пандемією, вони вже звиклися до цієї роботи у дистанційному форматі, а от першачкам це було дуже складно, тому ось ці заходи, які були проведені, вони були дуже вчасно проведені.
Угу.
От, і саме вони допомогли вчителям перших класів зорієнтуватися, в якому руслі треба рухатися, щоб не, не н-, самим не розгубитися, а йти по, по той стежці, яка потрібна.
Угу. А, угу. Можна от кілька слів саме дійсно про особливість викладання для першачків, бо ви, це ж вас безпосередньо також стосується, ви як викладач молодших класів, що як втримати увагу маленької дитини, скільки в них триває урок взагалі, які, яка тривалість?
Е, ну, взагалі, я б хотіла сказати, що взагалі дистанційне навчання в початковій школі організовувати важко, але можливо, можливо, так. І, е, всі вчителі, я думаю, ну, я можу сказати це з певненістю, тому що я знаю своїх колег, що всі вчителі, вони безпосередньо працюють над тим, е, які форми і методи треба обрати для того, щоб зацікавити дітей через екран.
Угу.
А для цього ми обираємо такі мультики, да, ми вибираємо інтерактивні вправи, е, такі як на платформі Learning Apps, е, це вправи, які діти виконують інтерактивні, вони дуже їм подобаються.
Мультики поставити.
Е, це інтерактивні аркуші ми використовуємо, це такі різноманітні платформи, от, е, які, е, допомагають сконцентрувати увагу дитини. Тобто вона не тільки, е, працює з зошитом, працює з підручником, а от ці вправи їй дають можливість, е, не тільки, е, розвиватися, да, а і критично мислити, да, дає можливість дитині зрозуміти, навіщо це їй потрібно, засвоїти навчальний матеріал. От такі вправи, і ми їх використовуємо дуже часто для того, щоб, ну, зацікавити дитину. Бо
А це першочергове завдання, так? В першому класі.
першочергове завдання, це в усіх класах воно першочергове, починаючи з першого по четвертий клас. Ось, і, ну, Ну, звичайно, ми проводимо, якщо це два уроки, то вони мають бути по тридцять хвилин, там, ну так, якщо повністю так ми проводимо уроки.
А тривалість, скільки триває урок зараз? Змінилася тривалість уроків?
Звичайно, не вистачає часу на, на спілкування, і дітям не можна довго знаходитися за комп'ютерами. Ну, але ж така сьогоднішня ситуація, яку ми не можемо поки що ніяк змінити і маємо пристосовуватися до цих умов.
А чи змінилися критерії оцінки? Бо зараз, наскільки мені відомо, вони стали набагато більш м'якшими, тобто культивується така, такий підхід, що дитина має бути, ну, така в чомусь необмежена, да, в своїх там проявах і так далі, що оцінювати її, особливо там для першачків, це не, не зовсім правильно, там це псує самооцінку і так далі. Який зараз підхід?
Ну, зараз у початковій школі йде формувальне оцінювання, тобто ми не оцінюємо результат, а оцінюємо сам процес, як дитина рухається поступово до тої мети, яку вона ставить. Ну, ми всі ж добре знаємо, навіть для дорослих, що не потрібно ставити таких масштабних цілей для себе, тому що коли ти їх не досягаєш цієї цілі, ну, ти втрачаєш віру в те, що до чого ти йдеш. А якщо ти ставиш такі проміжні для себе цілі, то тоді, коли ти підійшов до одної, до другої цілі, тоді тобі вже краще йти до неї. Так само і дітям. Ми контроль... не контролюємо, а ми спостерігаємо за процесом, за траєкторією розвитку кожної дитини. Ось в чому заключається формувальне оцінювання. З однієї сторони, це дуже добре, і дитину ти не змушуєш, наприклад, виставивши оцінку, ти ніби ставиш якби клеймо дитині. От ти отримав сьогодні двійку, то значить ти поганий. Але ж ми не оцінюємо людину. Ми оцінюємо ті знання, наприклад, да, те вміння, які вони набули. Тому формувальне оцінювання, мені здається, в новій українській школі це дуже доречно. Ось, і поступово ми привчаємо дитину аналізувати свою роботу, аналізувати наслідки того, що, наприклад, якщо ти не зробив, то що з цього буде, тобто проводити якусь рефлексію. Ну і, звичайно, привчаємо і формуємо вміння самоконтролю, само, самопізнання, саморозвитку, тому що зараз в процесі дистанційного навчання, якщо ти не будеш самоорганізовуватися, то
По-іншому ніяк, так?
по-іншому ніяк, ніяк.
Це неможливо на це повпливати, так, дистанційно.
Ну, да. Да.
Зараз я пропоную переглянути відеосюжет, власне, з нагородження найкращих вчителів Інгулецького району, а потім ми повернемося до нашої розмови і дізнаємося, чи існують ще папір-, паперові підручники в молодшій школі сьогодні.
Так вітає освітян Інгулецького району вокальний квартет «Музичний фонд» з нагоди професійного свята Дня працівника освіти, що зазвичай святкують у першу неділю жовтня, за вагомий внесок у виховання підростаючого покоління відзначили кращих педагогів району. Пані Ірина – філологиня, працює у гімназії номер сто один вже понад двадцять років та привчає дітей до мистецтва слова. За свою нелегку працю жінка вже не вперше отримує нагороду, проте зазначає, завжди приємно, коли твою роботу помічають.
Все життя мріяла стати педагогом, вчити дітей. Це не перша нагорода, вже були інші нагороди. Діти, перш за все, діти надають натхнення, емоції і працюємо заради дітей.
А пані Ілона вже не один десяток років трудиться у гімназії номер сто чотирнадцять. Педагогиня вкладає в душі дітей любов до літератури та зарубіжних авторів. І хоча до умов дистанційки вже більш-менш освітяни пристосувалися, все одно сумують за своїми учнями.
Це була мрія дитинства, і тому цю мрію пронесла по все своє життя. Ну, мабуть, уже не важко, ми пристосовуємось, але важко те, що поруч немає дітей. Дуже не вистачає їх ось цих справжніх емоцій, щирих посмішок. Ось цього не вистачає в цей час.
Всього з нагоди професійного свята почесними грамотами голови Інгулецької райради відзначили близько п'ятдесяти освітян. Серед них вчителі початкових класів, педагоги, предметники, вихователі дитсадків та викладачі професійно-технічних закладів.
Вони, як і наші хлопці на фронті, захищають, а вони вчать наших дітей в таких теж важких умовах, які зараз у нас є. Но вони у нас мужні, цілеспрямовані. Крім того, як обучають, вони ще допомагають нашим військовим, плетуть сітки, здають кров, щоб нашим хлопцям було краще.
В Інгулецькому районі в більш ніж десяти навчальних закладах трудиться сотні освітян, що не тільки навчають майбутнє покоління, а й допомагають наближати нашу перемогу волонтерством. Бо працівники шкіл та дитсадків від початку повномасштабного вторгнення плетуть маскувальні сітки, готують смаколики, виготовляють обереги для військових. Маріола Акуліч, Максим Арашов, Перший міський.
Тож ми продовжуємо ефір в проєкті «Прайм-тайм». У нас у гостях сьогодні вчитель початкових класів Криворізької гімназії номер сімдесят три Вікторія Кубинець. І, власне, запитання про методичні матеріали, зокрема про підручники. І саме для першачків. Чи, чи є в них взагалі підручники паперові, чи вони повністю зараз вчаться завдяки онлайн-матеріалам?
Ну, я можу сказати за своїх учнів. Я вже третій рік поспіль працюю за програмою науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». І ми повністю забезпечуємося підручниками, дякуючи батькам, тому що ця Програма не не забезпечується на державному рівні. Ось це авторська програма, то ми повністю забезпечені підручниками. Підручники є і в онлайні, тобто їх можна в електронній версії працювати, і можна працювати у паперових версіях. Ну, звичайно, зараз стоїть таке питання, що електронні підручники от, для початкових класів і для п'ятих класів електронні підручники. Але ж, звичайно, живий підручник, коли ти його гортаєш, коли ти відчуваєш ці сторінки, це набагато краще.
Але вони зберіглися також, так, в школі в процесі навчання?
Збереглися, так, да, в бібліотеки, в процесі навчання підручники є, да, і якщо є така нагальна потреба користуватися підручниками звичайними, звичайно, в бібліотеці вони є, вони зберігаються.
А як діти сучасні, які фактично народжуються з телефонами зараз, як вони ставляться до паперових підручників? Чи хочуть вони взагалі читати?
Ну, взагалі, чому ні? Паперові підручники, там дуже багато. Зараз же ж нова українська школа видала дуже багато нових і цікавих підручників. І, і там є ку ар-коди, за якими вони прямо можуть відкрити будь-яку інтерактивну вправу або якесь відео. Тобто там дуже цікаві підручники, сучасні підручники з ку ар-кодами, там дуже все, все супер, і там можна дуже багато цікавого знайти, так само, як і, наприклад, в електронних підручниках.
Ну і в нас залишається буквально хвилинка. Хочеться, щоб ви привітали своїх колег. І в мене запитання таке, про що мріють насправді сьогодні українські вчителі? От які, які спільні мрії у вас є?
Ну, я так почну із мрій, виходячи із своїх мрій. Дуже хочеться почати свій, свій день в школі, так би сказати. От прийти і, і розпочати день, зустріти дітей, оцей голосний шум, тому що зараз, коли приходиш у школу, ну, по справах, так, звичайно, тиша. Оця тиша, вона гнітить, тому що в школі не має бути тиші. Вона повинна, вона повинна бути гучною. Ось цьому, мабуть, мене підтримують всі вчителі. А всім колегам я хочу побажати, ну, по-перше, натхнення, щоб справджувалися їхні мрії, щоб вони були здорові, щасливі, хай їхня душа співає, хай наповнюється радістю і хай квітне наша Україна. Слава Україні і слава нашим героям!
Героям слава! Дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую за вашу працю. Також приєднуюся до поздоровлень. Нагадую, що сьогодні у нас у гостях була вчитель молодших класів Криворізької гімназії номер сімдесят три Вікторія Кубинець. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.